Уявіть, що ми повертаємося у часи, коли навіть найдрібніша подряпина на руці може коштувати життя. А саме це і станеться у випадку, якщо антибіотики перестануть працювати. І, на жаль, ми прямуємо саме до цього. Всім привіт! Мене звати Саша, це Христофорівська бібліотека Філія, і сьогодні ми поговоримо про дуже важливу тему – антибіотикорезистентність. Перший антибіотик – пеніцилін. Випадково відкрив Флемінг у тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році. І цим самим він врятував мільйони життів. І він в той же час попереджав, що якщо ми зловживатимемо цими ліками, то одного дня бактерії стануть сильнішими за нас. І, схоже, напророчив. За даними ВООЗ, щороку від захворювань, які не піддаються лікуванню антибіотиками, помирають, помирають один і два мільйони людей, що вже більше, ніж від ВІЛ і малярії. І за їх же даними, якщо так і продовжиться, то до дві тисячі п'ятдесятого року ця цифра збільшиться до десяти мільйонів за рік. Антибіотикорезистентність не болить, не свербить. Вона проявляється тим, що захворювання, які зазвичай гарно піддаються лікуванню антибіотиками, не піддаються лікуванню антибіотиками. І, на жаль, це виникає через ряд причин, таких як самовільне призначення самому собі антибіотиків, коли вони не потрібні, самовільна відміна антибіотиків, як тільки стало легше, прийом антибіотиків під час вірусних захворювань. Не робіть так. Так що ж це за магія така, той антибіотик? Давайте ретельніше подивимося на механізм дії. Антибіотики – це не чарівні пігулки, а молекули, які мають дуже конкретні цілі в бактеріях. Уявіть собі клітину бактерії як маленьку фортецю. В ньому є стіна та ворота, клітинна стінка, яка тримає все всередині, фабрики та генератори енергії, мезосоми, складки мембрани, де йдуть процеси дихання та поділу клітини, копіювальний центр, Д Н К, яка постійно відтворює інструкції для життя бактерій, Антибіотики атакують різні частини цього міста. Одні руйнують стіну, інші ламають фабрики білків, деякі втручаються в роботу мезосом. А тепер найголовніше. Бактерії можуть змінювати свою структуру, на яку якраз і полює антибіотик. Тобто перебудовувати свою стінку, щоб антибіотик просто її не знайшов. Або міняти структуру елементів, щоб антибіотик більше не міг загрожувати. Або просто руйнувати сам антибіотик. Варіації дуже різноманітні. І в результаті, навіть якщо одна бактерія так мутує, то вона швидко ділиться і передає новим поколінням це, саме ці змінені структури, на які вже не може впливати антибіотик. А також за допомогою плазмід, особливих органел, вона передає інформацію про зміни структури іншим бактеріям. І ми вже в результаті маємо ціле нове покоління супербактерій, які вже будуть нечутливими до цього антибіотику. І саме тому дуже важливо пропити весь курс антибіотика, щоб добити одразу всіх бактерій і жодна з них не встигла мутувати. Вчені вже шукають рішення. Це і нові молекули, і використання препаратів на основі бактеріального антагонізму, і використання бактеріофагів – це спеціальні віруси, які знищують бактерії, використання, використання комбінованої терапії препаратів, які знімають з бактерій захист і в комбінації з антибіотиком. Актуальну інформацію про це можна знайти ось тут і ось тут. Але, на жаль, проблема досі залишається актуальною і дуже-дуже важливою. Тож для її вирішення потрібно небагато. Перше – це приймати антибіотик тільки якщо призначив лікар. Самому собі призначати не можна, тільки якщо лікар призначив. Стільки днів, скільки написав лікар. Не більше, не менше. Не залишати антибіотики про запас, не ділитися їми з родичами, використовувати всі правила профілактики, тобто мити руки, <laughs> дотримуватись правил гігієни. Також дуже важливо не довіряти порадам з інтернету, порадам сусідів з приводу антибіотикотерапії, а довіряти своєму лікарю. Дякую, що були зі мною. Я вам дуже вдячна, що ви додивилися аж до цього моменту. Я цьому рада. Так. І до наступної зустрічі!